Всім привіт! Ви на каналі Паперовий світ. Сьогодні у нас з вами нова колекція "Цікаві речі" і наша знайома колекція Тока Бока Пушин. Давайте виберемо пакетик. Давайте такий. Із цієї колекції. Ну, давайте зразу такий візьмемо. Давайте візьмемо наш каталог. Перше відкриємо такий пакетик. Нам попався отакий гарний пушин в коробочці. Давайте його приклеїмо куди? Ну, давайте от сюди. І відкриваємо наш другий пакетик, ось такий. Так, у нас тут попалась така гарна квіточка. Давайте її приклеїмо от сюди. Ось таке у нас вийшло відео цікаве. І нам отака попалась наклеїчка. І попалась така наклеїчка. А ця наклеїчка попалася в минулому відео, тому заходьте на мій канал і дивіться попереднє відео. Ось і закінчується наше відео. Поставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях різні ідеї для паперових сюрпризів. А якщо коментарі не будуть працювати, вибачте, тому що бувають різні проблеми. Я їх включаю, а вони самі виключаються. Тому всім па-па!